Ось моя квіточка кактусова. Ще жива, але вже все. Мабуть, уже все. Вона така велика. Така велика, така гарна. Ось. Така ніжна на дотик. Аж чіпляється за пальці. Така, наче ото тканина була раніше, батист. Ой, ось мої рослинки вчорашні стоять. Цей також уже зів'яла квітка. Ну, нічого. Ось це з бережнюків. Занесу зараз, щоб вони на сонці не стояли. Занесу цей обліпиху я посаджу. Будлею, мабуть, не буду поки що, і лагерстремію також не буду. Спекотно. У нас сьогодні 29 передають, але це буде набагато більше. Це я вчора розпаковувала тут. Ой, не могла повернутися, зробити зайвий рух. Спину так звело, що й голова боліла. І зараз випила німесулід, чекаю, поки подіє, та піду в місто. Мені треба купити. Ой, мені треба купити собачкам їсти. Це тут мій декор ще лежить, треба доробити. А в мене прихватило спину, я ж кажу, не можу. Зайвий рух зробити не можу. То вчора навіть за секатором не потягнулася. І ножа не було під рукою, розривала коробку. Абденія, подивіться, вона ціле літо у мене стоїть. О, це треба взяти там у інший горщичок, оці, бо воно відпаде і засохне. Наживцювати, так би мовити. <clears throat> Це мій садочок, я його вже зранку полила. Ще треба троянди пройти, полити у кожну трубочку. Вони там бідолашні такі стоять. <clears throat> Рятує мене цей амарант. Дуже рятує, багато тіні дає. Мій котик стоїть чарівний. Сова впала з гілки. Та добре, що не розбилася. Поставила поки що так.
О, це собаки, мабуть. Це будиночок. Я в інтернеті побачила. Ой, а в якому ж місті? У швейцарському місті. Забула місто, як називається. Отакий будинок стоїть прямо на розі. І він так гарно виглядає. Мої рослинки деякі під ганчіркою. А ось вона під ганчіркою. Щось вона мені не подобається. Донька дала, щоб вона мене вижила, а вона якась оце в'ялі такі листочки, але цупкі. І вона якась, щось їй не подобається. Я, мабуть, куплю сьогодні землі та пересаджу її в горщик та віддам доньці на зиму. Хай робить з нею, що хоче. Мені треба кудись гіацинти дівати, бо шкода, як вони пропадуть. Водні гіацинти. Ой, не так взяла телефон. Ну, буде таке відео сьогодні. Я ходжу, поки, я ж кажу, поки спину попустить. Та піду. Та піду у місто. Це я положила отак гілочки, ось, приложила камінням, щоб вони прийнялися. Це я так живцюю, тому що якщо окремо, то в мене не виходить окремо. Ну, відірвати, відрізати гілочку там з п'яточкою, як кажуть, у мене так не виходить. Оця німфейка буде тут зимувати. Я їй долю водички. Вона в землі стоїть практично. Там сосна прикрита. Ой, яблучка мої. Червонобокі. Це, мабуть, найкрупніше. Щось вони почали пропадати. Бачите, сохнуть гілочки.